— Ми прийшли до прокурора. — Так ми всі ти, представники громади. — Ну іди тут один кажеш. — Я не можу зрозуміти. — Тобто я лобію ще ці спеціалісти? — Ні, ти, ти просто, розуміє. Розуміє. Ти ти просто не говориш не за себе, а ми прийшли... — А я говорю за себе? — Ні, за себе. — Що я захищаю своє рідне місто? Ні, слава Все, я можу говорити? — Так, захищаємо. — Чекаємо, що ж ми собі далі надаватимемо. Давайте майдан, майдан, будемо її конкретні питання задавати, питання так, так, відповіді, давай, відповіді так. що ми всі чули. Все, готові? Перше, Пер. негайно провести перевірку діяльності органів місцевого самоврядування на предметі корупційної діяльності. домовились, Уже займаємо, створюємо з представників, прокуратури, міліції, ВДСБ. Представників громади і перевіряємо. Зараз будуть подавати декларації. зараз будуть перевірятися на предмет того, що посадові особи здійснюються підприємницькою діяльності. І, взагалі, будемо перевіряти закон про засади запобігання та протидії корупції. Хочете в цьому брати активну участь? Будь ласка, перше питання зрозуміло. Є питання є конкретно. Прошу. Я, Я не можу, можу всіма перекрикувати. всіма перекрикуватися. Ви кажете, ви кажете, зрозуміло, а мені не зрозуміло. Як конкретно? От, прояви корупції. Як конкретно? Є закон про засади запобігання та протидії корупції. Він не є. Правиль. Дайте договорити, ви ж писаєте, не хочете почути від шановку. Буде, буде. Да. буде складений конкретний план перевірки. По конкретним людям, по конкретним заходам, і це все буде перевірятися, проводиться під надзором, скажем так, громадськості. Буде пункт перевірити то-то, то-то, перевірити то, то, то-то. і пішли. По цим всім сумтам перевірили по закону. Представники громадськості будуть, але ви маєте зрозуміти громадськість. Немає права робити самосуд. Громадськість не має права відкривати кримінальні провадження. Громадськість ми будемо залучати для того, щоб далі ця громадськість, ці представники, передавали цю інформацію іншим громадянам. І ми будемо передавати свою чергу засобу масової інформації, щоб бачили, що робота проводиться чесно, відкрито. Шановні, але якщо ви думаєте, ви будете залічати і тут мене насилувати, то цього не буде. Я теж мужик. Теж зі своєю гордістю. І нікого з вас не боюсь. Виходіть тоді один на один поза межами прокуратури зі мною. Я просто дайте мені скажу, будь ласка. Тому давайте, громадська організація, громадська ініціатива, збирайтесь, 5-10 чоловік. Приходіть до мене, приходіть до мене. Вибачтесь при всіх. Я хочу вибачитись. Це переповнені емоції, я в мене ще досі може трохи емоційний шок, Так що вибачити вибачте. Вибачте. тут є громада, не лише Бучі. Я хочу сказати, вони є лише прокурором Ірпіня. Ми я говоримо в общем, про Ерпінський регіон, Ірпінь, Гурча, Гостомель, Ворзелі, Куцюбинське про всі п'ять населених пунктів, щоб ми конкретно розуміли. Конкретні... але домовляємось, я буду визначати які заходи. Я в цій сфері працюю. Я знаю, як вони мають відбуватися. Я не можу ви більше своєї голови перепригнути тільки в межах своєї компетенції, своїх повноважень. Шановні, домовились повноваження. У вас ті, які у мене є, які я буду використовувати. Розумієте? Я не буду просто до когось додому заламуватись. Я не буду просто в когось кабінету. Щось будуть проваджені, будуть топшука, вимки. Тоді будемо робити. Все буде тільки згідно чинного законодавства. Домовились? Прозоро починаємо Про прозоро. Зкладаємо конкретний план конкретних представників. Тому Є пропозиція створення робочої групи, як, виклад, як, як викладено, да. у, нашому, да. у нашій вирішу. Домовились? Перший пункт є. Далі. Відшукати попередні звернення. Їх не треба відшукувати. Вони всі є в наглядових провадженнях. Вони всі є в наглядових. Ми їх піднімаємо так. І, і, заново. і заново, заново, і заново. Звітувати, ви не Верховна Рада, я не генеральний прокурор. Громада і тим більше, що ви знали, що так громада, якби ви читали пресу, засоби масової інформації, ви бачили, що в кінці року, в кінці року всі засоби масової інформації, всі міські селищні ради були проінформовані, про пророблену прокуратурою роботу за минулий рік. Хочете, я прозвітую ще раз, немає ніяких проблем. Домовились? Байте. Коли кажіть? Ні, давайте ми спочатку перелік дамо звернень. Домовилися. Тобто я так собі має. записую, ви даєте конкретний перелік звернень, я їх передивляюсь. Правильно? Звичайно. Домовились. Конкретний перелік звернень. Ну це стосується конкретно парків. Ви це все прекрасно знаєте. І ви теж. Звичайно, я знаю. Пане прокуратур. Чекайте, давайте ми ж не йдемо ну, до кінця. Да, Почекайте. Да, да. Присядьте. Відзвітуватися перед громадою щодо результатів діяльності прокуратури за 10-й рік я не можу відзвітовувати. Я працюю з 11 числа 04.2014. Значить, звітувати 100 парів, якого є. Я звітувався, відзвітую ще раз. Плюс далі. Жити всіх необхідних заходів прокурорського реагування щодо посадових всіх винних корупцій. Ну це перше переплітається з четвер. Це ми вже домовились. Правильно? Правильно питаю. Так, так. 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 відповідаємо, ну, давайте, щоб було конструктивно. Під час проведення перевірки вжити відповідних заходів з метою недопущення їх переховування під правохоронних органів та недопущення виїзду за кордон з нагробованим майном громад. Це важке питання, значить доповідайте. Бо слухайте мене до кінця. Заборонити в'їзд, виїзду з країни. Ми маємо право лише тоді, коли особа оголошена у розшук. Або тоді, коли є рішення суду, або тоді, коли є повідомлення про підозру у вчиненні такого то злочину конкретної особи. просто так. Що я цього цього хочу, щоб вони не вижили, сказали. Я не маю права, тому і я порушувати закон не буду. <кхе> Якщо <кхе> будуть конкретні кримінальні провадження по конкретним особам, повідомлення про підозру, тоді ми маємо право це зробити. Так немає до сих пір, по жодному чиновнику, по жодному департаменту. Давайте Ні, будемо не разом не з вами це, працювати. Давайте це робити. Давайте не починаємо. Уже блокпости, я звертався не разом. Мені спалили авто. Автомобіль. Я звертався до вас, мені, ні було не відповіді, нічого. Моя філія Марчук. Марчук. Я звертався неодноразово в міліцію, прокуратуру, до вас особисто. Стосовно безпорядку, які тваряються відносно мене. Було побиття моїх родичів, підпало автомобіля, погрози. Давайте піддержимо звернення звернення. Так що саме і по нашій службі. Та тихо. Ну всяк дето в цьому. Ся, а до цих пір, ну як утеріть при що Коли я буду звітувати вам про пророблену роботу за минулий рік, будете конкретно задавати питання. Мереславте. Це питання, ваше питання всіх цікавить, але вся громада прийшла за іншим. Зрозуміше. Конкретно зі мною ще сядете, піднімемо ваше звернення і по полочкам розідня. Я не готовий сказати, Там робота однозначно велась. На якій воно стадії, на якій стадії ці кримінальні провадження? Я не знаю. Мені треба підняти і подивитися. Ви розумієте? Домовились? Домовились. Так, Дайте ще останнє питання не, не привлікати до охорони до прокуратури бандитів.

Ведеться, ведеться постійний отчет. є в інтернеті, в контакті, скільки затримано машин, з наркотичними засобами, побиття людей. Ми, ми охороняємо кожну ніч, відбувається. Нема проблеми. Добре, добре, добре. Ці заявки провокативні. Ці заявки провокативні. Все, Це все, зами... все, все проїхали. Дальше, Давайте такі Дмитро у проведенні зазначені перевірки створити робочу групу з представників прокуратури. Ну, це ми сказали. Створюємо так. робочу групу. Тобто, щоб потім не було такого. Шановна громада, чуєте мене неважно? Що <Стан> ви створите групу, а потім прийдеться, і я хочу в групу, і я хочу в групу, а я цей вийде, а цей зайде. Ні, якщо <свят> <свят> да. ви створите <свят> цю групу, <свят> актив уже <свят> <сам Да>. рішення. <організовувався, свят> домовились. <свят> і... <свят> Список мені тоді, будь ласка. Там, там, лежить тут. три чоловіки. Вархолінкове, кухали, Швілі, ЛЮ, Джежеру Шапошникову. Скажи мені, ну відпиши мені на питання, завжди тебе приймав. Любий питання, не в прийом польових питання. Чого ти мені кажеш, що ці позови, що ми щось робимо, якщо ти прекрасно знаєш, що титанічну роботу ми робили, щоб їх заявили? Кримінальне діло. Так і що я можу зробити? Ти думаєш, що це так просто? От береш ці ініціативні групі, побачиш, як легко кримінальне провадження доступно направити економічно. Скільки треба експертиз провести, скільки має бути господарська інспекторка? Давайте працювати над цим. Увага. за. Давайте крутипа. Завтра на 9:00